Я все знаю. З такими словами чоловік збирав речі, а я сиділа і не відчувала за собою й краплі вини. Ну так, було, але я була вимушена це зробити. Я тобі ніколи не пробачу. З такими словами він гримнув дверима і пішов до матері. Я мала їй зателефонувати і про все повідомити. Не встигла й слово вимовити, як вона почала мене перепрошувати за те, що ненароком відкрила Дмитрові наш секрет. Світланко, я ненароком, вихопилося, розумієш. Я сказала, що ти мала це зробити, але він просто ніяк не хоче це чути. Зрозуміла. Байдужим голосом перебила її я. Він просто їде до вас, зустрічайте. Сіла на диван і обхопила голову руками. В хаті не було нічого цінного, нічого дорогого, нічого любого. Все пішло за Дмитром в буквальному і переносному значенні. Ми зустрічалися з ним ще студентами. Обоє не знали, де приткнутися для своєї любові. Знімати квартиру нам було дорого, тому Дмитро час від часу просив хлопців з гуртожитку погуляти кілька годин чи й днів. Що то були за години, що то були за дні, не могли натішитися один одним, намилуватися. Звичайно, що я мріяла про заміжжя, але Дмитро не спішив з пропозицією.